Привіт, друзі! Хочу запропонувати вам заробіток. Заробіток в криптовалюті. Кому це цікаво, будь ласка, послухайте. Кому ні, пролистуйте далі. Це спільнота MLMCOMMUNITY, яка об'єднує інвесторів, де ви можете спілкуватися і взаємодіяти одне з одним. Тут ви отримуєте всю необхідну інформацію, яка як для новачків, так і для досвідчених інвесторів. І це все безкоштовно. Підтримка та допомога тут 24 на 7. А також включають час для спільноти, і це все без вихідних. Вивчення криптовалют стане для вас простим, а також ви навчитеся будувати команду. MLMCOMMUNITY з вами поділяться перевіреним напрямком для заробітку на повному пасиві. Ми запрошуємо вас у нашу спільноту, де ви здобудете багато корисних знань, і підтримка в цій спільноті у нас в пріоритеті. Тож чекаємо вас і будемо дуже раді спілкування з вами. Дякую, чекаємо, ви не пожалкуєте.